Оце мастурбація у відносинах.
Ого.
А, а чому ні? А, прикольно, до речі, ран...
Ні, відносини у мастурбації, оце дивно.
Ні, до речі.
Коли ти спокійно, спокійно собі дрочиш і такий, і завів собі
В мене було таке, в мене було таке.
Давай.
на стороні жінку.
Ні, дрочиш, а вона ти.
Хвилиночку уваги, будь ласка.
Мастурбуєш, а вона тобі, давай встрічатися.
Та почекай, почекай.
Та ні, в мене, в мене було таке, я коли, якийсь момент зрозумів, що я вже роки чотири мастурбую на одну і ту ж акторку. Я такий, стоп. Я в стосунках з нею.
Чувак, це ну, ненормально.
Ну, я і перестав.
Ви порвали з нею?
Я з нею порвав, в мене потім такий, в мене був оцей період туди-сюди просто.
Я, я думаю, просто люди будуть сказати, як, ну, будуть всі гуглять по-любому, як і...
Ольга Сумська?
Ніяких імен, ніяких імен.
Тимошенко.
Ну це, я не маю лізти в її життя. Не маю, ну, вона не давала погодження, щоб я це виставляв.
Та вона порноактриса. Вона...
Вона вже дала погодження.
Це твоя позиція. Моя позиція, що вона для мене служанка, вона для мене хазяйка квартири, вона для мене ріелтор.
У неї... Та бля... Ось. А прикинь, Костя.
А, а ще її три мужика пердолять.
Ну, з моєї згоди.
Ну, мастурбація під час стосунків — цікава нагальна тема.